Маш, які очікування були до конкурсу і, власне, зараз, коли ти стала міс Т Н П У дві тисячі п'ятнадцять?
Взагалі я, в принципі, не очікувала, що отримую цей титул, і взагалі я не думала брати участь у конкурсі. Це все вийшло якось так дуже спонтанно. Е, Участь в конкурсі я взагалі почала приймати са- саме останнє з дівчат. Е, Тому часу для підготовки у мене було найменше. Це було всього-навсього півтора тижні. От, а от потрапила, тому що не була захворіла одна з учасниць, і так сталося, що було вільне місце, запропонували мені. Так сталося.
Як враження від сьогоднішнього дня взагалі?
Чесно кажучи, я взагалі не очікувала такий результат. Дівчата дуже всі молодці. Дуже гарні дівчата всі були, і через це я навіть не думала, що треба цей титул саме мені.
Що ти можеш порекомендувати іншим студенткам, які бояться чомусь брати участь в таких конкурсах?
<laughs> Не боятися брати участь, тому що тут нічого страшного немає, це є можливість самоствердитися, взагалі попробувати свої сили. Особисто для мене це вже третій конкурс. Перед цим у мене був конкурс Міс Рія, який я також виграла. Е, також потім був у мене конкурс е, Міс Тернопіль дві тисячі п'ятнадцять. А це вже в мене третій конкурс, також це вже в мене перша корона.
Ну що ж, успіху!
Дякую, дякую, дуже.